Діяльність місцевих органів влади сьогодні лише наполовину відкрита для громадян. Таких висновків дійшли у Дніпропетровському центрі соціальних досліджень. Протягом дев'яти місяців тут вивчали інформаційне наповнення інтернет-сторінок та друкованих видань різноманітних відомств. Як кажуть соціологи, робота сайтів держорганів дуже повільна. Лише кожна п'ята офіційна газета має свою сторінку в інтернеті. Сайти Головного управління юстиції та податкової для користувачів незручні. А новий закон про отримання інформації іноді взагалі не дає громадськості можливості своєчасно дізнатися необхідні дані.
Максимальний рейтинг е, органів влади, відкритості органів влади, він був саме у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі тринадцятому році, тобто вже п'ять років пройшло, і ми бачимо, що цей, е, цей, цей рівень і оцінки експертів, вони е, знизилися. Якщо ми побачимо е, інформацію, яка публікується на м, сайті е, обласної державної адміністрації або обласної ради, ми теж побачимо, що вона є, ну, скажімо так, досить однобічною. Е, Те, про що кажуть експерти, на сьогоднішній день в нас є, е, скажімо так, м, дві-три особи, про які, власне кажучи, і йде весь е, випуск новин.